У нашій уяві є одна тварина, яка змінює русла річок. Це бобер. Та ще один з найдивніших і найцікавіших екологічних фактів, який звучить як казка. Вовк може змінювати річку. Це називається трофічний каскад. І найкращий тому приклад – Єллоустоунський національний парк у США. У двадцятому столітті вовків там повністю винищили. Без хижаків популяція оленів вапіті вибухнула. Вони з'їли всі молоді дерева і кущі вздовж річок, особливо вербу. Зникла верба, зникли бобри, бо їм не було чого їсти і будувати греблі. Голі береги річок почала розмивати вода, річки стали ширшими, бруднішими, теплішими. А що ж потім? Потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вовків повернули. Що сталося? Вовки почали полювати на оленів. Олені, боячись вовків, стали уникати відкритих долин біля річок, і раптом верба почала рости. Повернулися бобри, почали будувати греблі. Греблі створили загати, де почала розмножуватись риба. У тіні дерев вода стала холоднішою. Навіть русла річок стабілізувалися і стали вужчими та глибшими. Вовки буквально оживили всю екосистему.